Організація Silver-Land працює на теренах Закарпаття останні кілька років і, зокрема, назва цієї організації більше асоціюється з туризмом і конкретно з подієвим туризмом. Це різноманітні фестивалі і заходи. Однак поряд з цими справами наша організація останні кілька років активно працює над реалізацією одного проекту. Розвиток цифрових технологій і поява всесвітньої мережі інтернет свого часу зробили переворот у світі. Тепер весь цей світ у всій його різноманітності і багатогранності вмістився у паралельну цифрову реальність. Ця паралельна реальність на сьогоднішній день уже надзвичайно сильно і нерозривно пов'язана з реальним життям кожного з нас. І сучасна людина, незалежно від свого фактичного місця знаходження, здатна одним натисненням клавіші на комп'ютері отримати вичерпну інформацію про будь-яку сферу життя будь-якого регіону земної кулі. Група фахівців нашої громадської організації об'єдналися навколо цікавої і дещо амбітної ідеї створення три де мапи Закарпаття на унікальній платформі Google Планета Земля. Розпочати ми вирішили з обласного центру, власне міста, в якому живемо, яке любимо, з міста Ужгород. І я зараз пропоную коротко переглянути те, що, власне, вже вдалося зробити. Давайте подивимося, як виглядає Ужгород три де.
Наша пропозиція сьогоднішня і проект під назвою три де мапа Закарпаття покликана в першу чергу спростити а, як суб'єктам туристичної діяльності доступ до споживача, так, власне, і самому туристу доступ до достовірної, повної, об'ємної інформації.
Вони не пишуть.
На сьогоднішній день, а, як сказав один з представників бізнесу інформаційного, є лише два види бізнесу: <clears throat> той, який інтегрував інтернет, і той, який закрив бізнес.
У нас ні, у них профіль такий. У них профіль повний.
Тобто сьогоднішній день компанія, яка не має представництва бодай мінімальної сторінки в мережі, вона не може розраховувати на успіх у сучасному е, бізнесовому просторі. І наша платформа, е, наш сьогоднішній проект Silver-Land три D якраз і покликаний допомогти усім представникам туристичного ринку, адже Закарпаття в першу чергу є туристичним краєм, гідно представити своє обличчя на, е, для усього світу, для споживачів всієї планети.